Ти так давно завис у моїм серці, ти так давно
Стьобна історія про ловеласа та молоду красуню. Саме це стало основою сюжету спільного кліпу Ольги Цибульської та Дзідзьо. А все почалось задовго до цього, коли випускниця Цибульська лише роздумувала про свою кар'єру співачки. Тоді Михайло Хома, він же Дзідзьо, підштовхнув її до доленосних дій у житті.
Ще колись давним-давно, як зізнається він сам, після нашого першого знайомства, він мені відправив смс-ку, приїхавши до Києва: "Привіт, я приїхав, чекаю, цьом, давай побачимося". У мене вкрали, поцупили мобільний телефон у метро, я, на жаль, цієї смс-ки не отримала. Так що пісня наша має таку історичну назву.
Набагато більше розповідає пісня, яку Оля написала після зустрічі артистів на премії ем один Music Awards. Композиція «Чекаю цьом» про закоханих, яким не судилось бути разом.
Я написала її з першого разу, якось відправила йому демку, він каже: "Класно, тільки нащо ти людям розказала всю правду, тепер всі все про нас знають". Ну і ми сподіваємося, що кліп наш, що пісня наша буде жити в серці кожного.
Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.